Доброго дня, шановні батьки та любі дітки! Дітки, а зараз я вам загад... загадаю загадку, а ви спробуйте її відгадати. Ось будинок у дворі. Будить всіх він вранці. Червоний, гладенький грібінець. Хто це, дітки? Півник. Молодці, дітки, півник. До нас сьогодні в гості прийшов півник. Доброго дня, хлопчики та дівчатка. Доброго дня, півничку. Півник, а в мене про тебе є віршик. Ось послухай його разом з дітками. Півник гарний є у мене, шия довга, хвіст зелений, борода, як маків цвіт. Він малята шле привіт, кукуріку. Хто нас будить, як будильник? Ну, звичайно, це наш півник. Він щоранку в, ку- в курнику всім кричить кукуріку. Як мені сподобався віршик, які спритні й вмілі. Я теж хочу з вами пограти. У мене для вас є картинки. Впізнайте, кого ви бачите на зображенні? Дітки, а кого ви бачите на, зоб... на цій картинці? Молодці! Курочка. А на цій картинці хто зображен? Качечка, молодці. А на цій картинці? Козочка. Молодці, мої хороші. Які молодці! Як гарно у вас вийшло! А мені допоможете? Півнику, а що сталося? Їхала машина, дрова везла, мій паркан, на якому я пісні заспівував, зламався. Не можу зараз щоранку пісеньки співати. Залишилася лише одна паличка. Ось вона. Що робити? Хлопчики та дівчатка, допоможемо нашому півнику? Так, допоможемо ми тобі, півнику, зробити твій парканчик. Перш ніж допомогти нашому півнику, давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо з вами пальчикову гімнастику.
Для цього нам потрібні наші пальчики. Тому розпочнемо. Цей пальчик мій дідусь, цей пальчик моя бабуся, цей пальчик мій татусь, цей пальчик моя матуся, а цей пальчик я, ось і вся моя рідня. Давайте зробимо з іншою ручкою. Цей пальчик мій дідусь, цей пальчик моя бабуся, цей пальчик мій татусь, цей пальчик моя матуся, а цей пальчик я, ось і вся моя рідня. Дітки, нам півник приніс багато ось таких паличок. Давайте зліпимо і побудуємо парканчик для нашого півника. Зараз нам, нам для цього знадобиться пластил, пластилін, тарілочка, наші палички, дощечка і ось такі палички, на які ми будемо прикріплювати наш парканчик. Тому, дітки, я, я беру шматочок пластиліну, відщіпую шматочок пластиліну, невеликий шматочок пластиліну, кладу на одну долоньку, іншою я прикриваю і роблю рухи вперед-назад, вперед-назад. Ось так я розкочую наш шматочок пластиліну. Ось такі у нас палички з вами, з вами вийшли. Дітки, а давайте розглянемо, які в нас вийшли палички. Рівна, довга, гладенька. Якого вона кольору? Чорного. Молодці. Дітки, беремо наші рівні, довгі, гладенькі, чудові палички, прикріплюємо щільно одна до одної, гарнесенько наші гарнесенькі палички.
Півнику, тобі сподобався наш парканчик, який ми тобі змайстрували? Так, дякую вам, мої маленькі, за цей чудовий, гарнесенький, новесенький парканчик. Я, бу- я буду кожного ранку виплигувати на нього та пі- співати свої пісеньки. Кукуріку! Дякуємо! Дякуємо за увагу! Будемо чекати на ваші роботи, на ваші парканчики. До нових зустрічей! До побачення!